Доброго дня! Сьогодні поговоримо про дельту. У Ротхамелі описана дельта, надана формула і все. В принципі, багато в Ротхамелі ви про дельту не знайдете. Саме це є причиною, що вона не дуже описана в літературі. Чому опір міняється від 90 до 110 Ом, за яких умов. Більше описано і цікавить нас у Беньковському. Зверніть увагу, що тут розглянуті різні петльові вібратори, які знаходяться відносно низько землі. Тобто на відстані навіть меншої, ніж півхвилі. Розглянуто Inverted V, причому земля не просто так показана, це насправді чому Inverted V відноситься ближче до петльових вібраторів, тому що через ємність на зв'язок з землею утворюється також петля. І відповідно точка заживлення Inverted V зверху. От, показана його діаграма. Зверніть увагу, що більшість випромінювання йде в зеніт. От така антена вже має виграш по вертикальному випроміненню. Як бачите, тут кут показаний 28 градусів, 25-30 градусів. Але технологічно таку дельту виконати тяжче. І вона, до речі, описана і в Ротхамелі показана так, не просто. Хоча значне випромінювання йде в зеніт. Стосовно діаграм цієї антени, вона чимось подібна, вона не є кругла, вона вигнута така. От, і відповідно вона не має виграшу порівняно з Inverted V майже ніякого, як бачите. От така от антена з точкою живлення угорі. Дуже часто їх люблять робити чомусь. Мені особисто не зрозуміло, тому що випромінювання йде вгору цього елемента. І незалежно, як ви її, воно дуже легко входить, скажімо так, в налаштування. Антена симетрична, але вона горизонтально скерована. Ось таку має діаграму. І є одна проблема, що в неї також випромінювання йде вгору. Тому це варіант такого включення антени, коли точка живлення зверху, він досить є, ну, не зовсім логічний. Як бачите, різниці між Inverted V і дельтою, крім технологічної, немає. Тобто ви вкладаєте зусилля, розробляєте антенну, деякі люди взагалі з ума сходять, ставлять тут балун симетрувальний. Хоча петлєві антени, вони автосиметруючі. Тобто отой балун це буде ще гірше працювати, оскільки він вносить втрати.
Те саме ситуація не міняється, якщо точку живлення включити посередині нижньої сторони. Так само випромінювання йде здебільшого вгору. І зовсім кардинально міняється все, якщо низько розташована дельта включена в кут. Ось так. Тоді випромінювання йде вже більш вертикальне, горизонтальна складова дуже мінімізована. Ось. І під відносно невисоким кутом, що для простої невисокої антени досить якісно, йде випромінювання, і для DX трас вона дуже виграє. Тому сьогодні ми будемо говорити саме за цю антенну. Сьогодні ми також будемо масштабувати в діапазоні 2 метри, тому що антени, в принципі, як працюють, якщо брати пропорційність, вони однаково показують свої характеристики як на КХ, так і на КХ. Змінюються тільки геометричні розміри, змінюється цей. От я спеціально в мані намалював з точкою заживлення вгорі, всі елементи рівні. От, для тих, хто сумнівається, що така антена виправдана, вона не є виправдана. Я вам зараз це покажу. От, якщо ви знаєте, то антена дельта рахується під КСВ, задається 112 Ом, а не 50, це дуже важливо в мані. Ну і ось її досить гарні параметри, 90 Ом, тому що низько від землі, низький відносно КСВ, але давайте подивимося діаграму направленості. Умова, висота 20 см, нижній край антени, тобто це моделюється на УКХ ситуація КХ. Отже, дивимося діаграму направленості такої антени. Ось, будь ласка, що намалювала Мана. Як бачите, переважно максимум випромінювання, якщо порухати оцим маячком, от, фактично в зеніт. Виправити ситуацію з таким розташуванням можна, але для того антенну треба підняти. Тобто треба підняти як мінімум на одну довжину хвилі. Тоді ситуація дійсно сильно міняється і трошки пливе частота, не забувайте, що антени змінюються. Це саме тому, чому я не даю точних розмірів, бо я не знаю. Тоді вже ваша діаграма буде мати дещо інший вигляд, вигляд такої шляпи. Ось, якщо ми побудуємо 3D-діаграму, от тако, як бачите, присутні і низькі кути, і верхні кути, і вона, в принципі, багато в чому повторює діаграму Inverted V на більш висоті підвісу, або диполя навіть. Тому доцільність використання антени з точкою живлення вгорі є, ну, скажімо так, невиправдана. Вона технологічно складна.
От, технологічно складно, тому що треба ще додаткову противагу. І, в принципі, якщо у вас іншого варіанту немає, то краще поставити Inverted V. Абсолютно ідентичні антени. Ну і переходимо до антени, яку ми сьогодні будемо будувати. Спочатку ми зробимо модель в Галмані. Зверніть увагу, що дана модель, вона не зовсім вертикальна. Низ відведений по осі Y. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо вісь Z у нас буде металева мачта, для чого я так роблю? Я роблю так, щоб мінімізувати вплив мачти металевої на полотно антени. Тобто, чим більше антена займає місце в просторі, чим далі вона знаходиться від металевих предметів, тим краще. От саме тому конструктивний варіант такий є досить виправданий. Є дещо відмінність від попередньої антени. В тому, що оці елементи, які становлять ребра, вони на відсотків 10-15 коротші, ніж оцей елемент, який у нас йде паралельно землі. От, відповідно, якщо б ми зробили таку антенну правильних геометричних розмірів, точку живлення в кут нам би довелося зміщати по ребру. Це конструктивно незручно і невиправдано. Стосовно її параметрів, якщо її обрахувати, то вони в неї вже й значно вищі. От зверніть увагу, опір близький до 110 Ом, в неї досить непогане підсилення втричі порівняно до диполя. От, ну і знову ж таки я моделюю ту саму ситуацію на частоті 145. Як бачите, нижній край, ото нижня сторона всього в 20 см. Стосовно діаграми направленості, що нас цікавить, вона має дещо не таку форму. Але зверніть увагу, наскільки вже є виграш по підсиленню при низьких кутах. От, дана діаграма намальована не зовсім при низьких углах. І якщо ми візьмемо якийсь зенітний кут, наприклад, 15 градусів, вона у нас сильно не зміниться. Тобто, як бачите, у нас є досить великий виграш роботи антени при малих кутах. Ну і діаграма цієї антени значно виграє у диполя, виграє у Inverted V і так далі. Тобто цю антенну вже можна використовувати для DX-зв'язків. Особливих конструктивних Вона не має таких зауважень, але єдине, що слід враховувати, що ця антенна є монобенд, вона однодіапазонна. Повторюю, ніяких балунів для розширення полос, для багатодіапазонності категорично в дельти пхати не треба. По-перше, дельти — це замкнуті антени, вони самосиметруються автоматично, тобто симетрування вже не потрібно. І крім того, якщо почитати Айзенберга, то у фідерній лінії слід уникати тих якось пристроїв, які можуть вдавати втрати. Навпаки, їх треба мінімізовувати. Відповідно, ми при побудові антени врахуємо цей момент і будемо узгоджувати її з 50-омним кабелем через четверть хвильовий трансформатор, виконаний з коаксіального кабеля 75 Ом, що нам зробить плавний перехід опорів узгодження, так зване степеневе, і відповідно воно буде грамотно і зовсім не впливати і не ламати нам антенну. Як це буде на практиці, переглядайте далі.